Всім привіт! Ми знов фарбуємо автомобіль. І на цей раз Нива Шевроле 4х4. Давайте подивимось, що треба з цим автомобілем робити. Спочатку, коли я її вперше побачив, я щось дуже багато роботи по неї надивився. І мені здавалось, що треба фарбувати всі двері. Але ж зараз при більш детальному чомусь я бачу, що не треба всі двері фарбувати. Водійську треба цілком, бо ми бачимо тут жучок, ми бачимо тут жучок, ще один жучок. Коротше, ну, знизу, само собою, ви бачите, яка картина. Тому водійська дверцята буде цілком фарбуватися. А дверцята всі інші тільки по оцю листву. Бо я над верхньою частиною зовсім не побачив ніяких жучків. Вже не побачив. Не знаю, чому я сказав, що треба фарбувати всі двері. Мабуть, з запасом сказав. Ну, коротше, будемо фарбувати тільки нижню частину. І пороги. Оскільки тут є поріг такий ще додатковий, я поки не можу оцінити всю ступінь, наскільки він поганий. Та подивимось, коли ми його знімемо, тоді побачимо, що з порогами. Сама проблема у всій цій конструкції – це двохсторонній скотч, який нам прийдеться зараз знімати. Листва вона на кліпсах, але ще її додатково в деяких місцях посадили на двосторонній скотч. Також оцей обвіс арки це додаткова вже опція, яку теж прийдеться знімати, оскільки листва заходить під неї. Ми не зможемо її зняти, не зняв оці арки. По своєму досвіду можу сказати, що це той ще геморой, і коли ми знімемо все це, під ним буде дуже велика кількість іржі, то я вже перевіряв. Хоча цей автомобіль посвіжіше, ніж той, який я робив, але все ж таки це «Жигулі», і я сподіваюся, що там буде добряча кількість іржі, бо тут дуже багато отворів під кліпси, отак от наштампованих. І звісно ж, біля кожного отвору повинна бути іржа. Двосторонній скотча треба накупити просто тонну, щоб назад це все приліпити. Тому Це геморой. Скотч не дешевий. Зняти його, відчистити, потім все це знов-таки помити, щоб скотч добряче тримався, бо зараз воно дуже добряче тримається, дуже все добре зроблено, як на якійсь там конторі спеціалізованій це все кріпилося. Тому це, коротше, геморой. По задній дверцяті ми також бачимо іржу тут, іржу отут, понизу. І, скоріш за все, отам, де кріпиться запаска, буде іржа. Ну, ми подивимось, коли її знімемо. І оця невдала конструкція така, як мені здається, дверцята дуже сильно гуляє, це ж Жигулі. І, звісно, фарба протирається отут, де торкається при закриванні дверцята об резинку, бачите, отак. Вона тут дуже добре перетирається. І так воно і вийшло. Оця вся кромка, вона вся ржава. Тому задню дверцяту ми фарбуємо цілком, бо і знизу, і зверху пофарбуємо цілком. І з цієї сторони дверцята теж мають... Щас. Оця найліпша дверцята, бо тут тільки один рижик, але який йде з-під пластику. Тому треба це все зняти. А на цій дверцяті, воно, іржа, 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 іржа. І теж все знизу. Де зверху, я не бачу. Біля ручок все добре. Кромки все добре. Все добре. Да, отут є вм'ятини. Але ж чи потрібно фарбувати тут? Оскільки власник цього автомобіля сказав, мені навіть не потрібно фарбу підбирати в тон, який потрібний. На ринку приїхали, подивилися, яка фарба плюс-мінус підходить, і фігаримо. Бо це для рибалки, для охоти. І якоїсь там красоти не потрібно.
О, Боже.
Тому дуже добре буде, внизу буде добре пофарбувати не підібраною фарбою, а дверцята задні і дверцята водійські, я все ж таки, хоч ми і домовились про те, що ми не будемо підбирати фарбу на цей автомобіль, яка буде на ринку, все одно я підберу 200 грам фарби, щоб останнім слоєм, вже перед нанесенням лаку, Дати колір більш-менш похожий на основне фарбування самого автомобіля, щоб воно не дуже виділялося. І дверцяту теж, щоб більш-менш з задньою дверцятою воно підходило. Це вже все ж таки мій бзик такий, не можу я пофарбувати не тією фарбою, щоб сильно було видно. Понизу там воно все засрано, ну ви самі бачите, машина так собі миється, там коржі такі добрі землі, все це знизу засирається. До того ж це Жигулі, і звісно ж там все знов знизу буде ржавіти через деякий час. Особливо у режимі охоти та рибалки. Отакий автомобіль зараз ми будемо робити. Ну, оскільки у мене зараз немає ніяких матеріалів, все закінчилось, ні шпаклі немає, ні ґрунту немає, нічого немає. Сьогоднішня робота буде заключатися у тому, щоб просто все знімати, обдирати, знімати скотч, знімати ржу, знімати підножки оці. Просто сьогодні день розбирання автомобіля. Також знімемо лючок бака, відвеземо вже завтра на підборку, нехай щось підберуть нам. І якось так. Ну от, як я і казав, тут ціла купа дірок. І ми бачимо, що десь біля половини цих отворів ми бачимо іржу. До того ж, вони вже у такому досить важкому стані. Я вже їх позачищав, як бачите, коралом. І більшість іржі вже пішло на той світ, залишилось тільки кратери, які ми піском дуже добре повичищаємо. Щодо внутрішньої частини, то тут звичайне жигулівське вальцювання і, звісно ж, іржа. Але маю сказати, що не так і багато тої іржі. Ну, ще туди не дійшов, не знаю, як там. Тут є такі пузирі добрячі. Але ж вони знімаються дуже добре і залишається більш-менш нормальний метал. Нічого гнилого прям тут я не бачу. Але ж не розумію, чому понизу не поклали гермет, то вже дуже цікаво. Ми ж, я думаю, загерметичимо це після ремонту. Я, конечно, не одну машину уже сделал. Естественно, не один год работаю с машинами. Но такой думаю, так, надо ж двери поснимать, покрасить. Смотрю на это все и такой, бля, где болты? Где болты? Потом раз, оказывается, вот и все крепление двери. Вот оно. Просто шток через два отверстия и крепится снизу вот таким вот Вот так вот, снизу крепится. Капец! Как регулировать эти двери? Эта машина что, одноразовая? После ДТП она остается всегда с кривыми зазорами? Или как? Или разрезать кузов, регулировать? Ребята, кто шарит? Кто регулировал уже двери на «Шевроле Ниве»? Расскажите, как вы это делали. Даже на «Жигулях» можно двери отрегулировать. Как тут это делается? В условиях того, что приварено, ну видно, что приварена внутренняя петля, видно, что приварена наружная петля. И регулировки здесь я не вижу. Напишите в комментариях, как они регулируются. А вот и джекпот. Эта хрень держалась на герметике. 2 часа я как проклятый отдирал это все по кусочку. Это просто ужас какой-то. А еще та сторона. Оставим это Вове, пускай он порадуется. <laughs> Порадуется этой работе. Задняя дверь не лучше. Тоже тут. Тут красота. На это отверстие. Ну вот половина. Половина отверстий у нас такие печальные. Половина нормальная. Еще заметил одну такую вещь. Подножка, видите, там отходит от порога. И к заднице упирается в порог. Им уклепались, аж согнули уголок. И он вмял порог. Тут там вмятина под ним. Так что надо будет еще это все равнять, рихтовать. Ну и по-любому красить, потому что там, где оно уклепалось в порог, там по-любому краска сбилась. И надо будет это все устранять. Хочу вам показати дуже цікаву конструкційну особливість цього автомобіля. Не показую на дверцятах, бо там дуже темно і нічого не видно через іржу. Тут там на задній частині все це в іржі, вся нижня частина дверцят. І так, ми маємо три отвори для зливу води або конденсату, що там у дверцятах буде з мокрого, неважливо, хоч після дощу. Треба кудись водичці діватись. І для цього конструкція двері саме така, щоб тут були отвори і водичка стікала. Але ж, що зробили на заводі «Шевроле»? Або хто там його випускає, цю «Жигулі»? От дверцята в профілі. Ми маємо злив води отут знизу. Що ж вони зробили? Вони натягнули на низ резинку, котра Йде звідси, отак і отак. І повністю закриває метал з обох боків. І тут до порогу вона так прижимається. Так куди ж тут діватися води? От куди тут діватися води, коли тут резинка і вона отак от аж туди завернута наружу машини. І повністю закриває оце все. Куди діватися води? Звісно ж, вона згниє к чортової матері. Що ж, завчора вже вдалося пообдирати повністю поріг, підготувати дверцята тільки з однієї сторони. Щодо другої сторони, де Вова вчора проробив ту ж саму роботу, але ще не позачищав оці всі пузирі, то тут все набагато гірше. Тут, гляньте, яка дверцята, ну їй просто торба. І отут, де накладка була, під нею все попузирилось, бачите? Ось то такі добрі пузирчики. Єдине, що добре, так це те, що всі ці пузирі саме під накладкою. Я зроблю ремонт і накладкою все закриється. Тут можна пофарбувати любою краскою, любі переходи зробити, навіть від скотчу такі грубі, і все це закриється накладкою. Нутрянка дверцят, ой, мама моя рідна, то просто жестяк. Просто, я не знаю, що ми тут будемо рятувати, але щось треба врятувати. Щодо задніх дверцят, зняли ручку, зняли запаску, все зняли. Я б не знімав би всю двері з машини, бо зараз розкажу чому. Коротше, так би і пофарбував її на машині. Але треба зняти, бо є отут рижики, які я не можу через бампер дотягнутися, щоб почистити. Тому приходиться знімати дверцята. Також ми зняли спойлер, який був намертво просто приклеєний. Просто намертво. Ми його десь час вчора вирізали, але вирізали. І от я такий думаю, знімати треба дверцята, тож треба її проводку від'єднати. Ми ж не будемо всю проводку з дверцят знімати, щоб вивести її наружу. Звісно, десь отут обично у нормальних машин є з'єднання. Ну добре, вони його завели Всередину машини і зробили отакий роз'єм. Дуже китайський роз'єм, дуже недоброї якості, тому що від'єднується він дуже погано. І ми бачимо цей чорнявий провід, який не має. Тобто він у косу заходить. По косі він навіть у таких скрутках от, з ізоленти, він там присутній і йде на підігрів скла. Значить, роз'єм на оцьому жгуті вони придумали, а роз'єм на оцьому чорному проводі не придумали. Курви. Тому зараз будемо доробляти конструкцію на тій ж самій відстані. Зараз чеканемо да зробимо папу-маму роз'єм, щоб наступного разу просто від'єднав і все добре. Якось так. Більше в машині нічого знімати. Ми все зняли, все підготували. Залишається тільки вже знімати дверцята і на піскоструй, знімати багажник і на піскоструй. І все пісочимо. Це і буде в наступній серії. На цей раз поки все. Фарбу на підборку ми віддали. 250 грамів заказали. Це буде останній слой, напильний, щоб колір більш-менш все ж таки попадало. Дуже важкий колір, я його сьогодні приблизно знайшов. Називається він кварц від Лади. Але в нього нема зеленушки. От зеленушки не хватає. Зеленушки не хватає. Є сірий колір, є синій колір, ну, у цій фарбі, але от зеленого, от капелюшки зеленого немає. Тому взяв банку на основні роботи, а 250 грамів це на поверхневі, де буде на око бросатися фарба, і щоб вона більш-менш не відрізнялася, 250 грамів підібрав. Все. До наступних відео. Бувайте!